Привіт, це Металкон. Зробили бочку Сільпо. Хотів показати, що ми саме тут зробили. Я і сам подивлюся з вами разом, я ще не бачу. Ящик, знаю, тут що в ящику робили, знаю, що амортизатори, отут такі пінали цікаві, їх теж амортизатори на них були замінені. А сама велика проблема, що бочка впала. Дуже прикра ситуація, трохи завантажена була. І вона, коротше, зламала ту лапу, погнула лонжерон тримання і безпосередньо порушила герметичність бочки. Оце хлопці тут вже поробили. Можу вам показати. <laughs> Оце якість Металкону. Отак вони роблять. Зараз скажу, що це таке. Так, це у нас робився отвір в ящику, щоб так зручно було залізти. І сюди лонжерончик приварювати, і потім вже там механізм лапи. І ось так вони за собою закривають. Я думаю, ще поїздить. Ба, акуратно. Супер. Так, про Бодекс не буду нічого казати. Хороша фірма. Хто мені пише в особистих повідомленнях, хороша фірма. Там є невеликий, ну, нюанс, рекламація, це гарантійна тема. Ну, більш-менш гарантійна. 3-5 годин робиться, два підсилювача заварили і поїхав. І ще буде їздити, я не знаю скільки. Як Україна любить, скільки буде їздити. Вон, бачите, знову пішов Бодекс. Так, про цю бочку потім. Це Філбіндер, мій любимий. А сьогодні наша зірка програми. Нарешті Металкон забудував молоковоз. Це 2000, здається, 10 рік. Вольво на червоних дисках, червона кабіна і отака спортивна версія спеціалізованого транспорту, а саме харчова цистерна, молоковоз, молоко. Так, диски АДРівські, тому що машина колись возила АДР, ну тягач був тягач, ми його трохи вдосконалили. Це робив Металкон. Це подовження рами, для того, щоб машина по максимуму вміщала 9 кубів, в бочку влазить. Оце зроблено, оце все, що вище рами, це Металкон робив. Тут не буде ніякого секрета. Бампер, тримання, отака дробина. Це нержавійка. Що таке? Харчова цистерна, вона повинна бути обов'язково обладнана отаким чудовим пристроєм. Це називається сіпмійка. Сюди підключається, ну, пара з високим тиском і поверхностно-активні речовини для миття. Чікс, відкриваєш, і в тебе там дві секції, вони миються. Потім зливаєш тут все теж нержавійка. Зачинено. Ну і добре. Машина готова. Ось так. Вона виглядає зверху.
Машина харчова, нагадаю, оце та сіпмойка, за яку я казав. Там всередину виведен ще трубопровід з такою кулею. Через неї буде подаватись високий тиск і пара, і моючий засіб. Так це зробив Металкон. Це вид зверху. Давайте нагадаю про що, то не влізло. Трохи не влізло. В минуле відео все, що я хотів про неї розказати. Я саме про цю машину. Молоковоз харчовий. Дивіться минулу серію. Так, все працює. А, зачинено знову. Це буде доказом, що я знімаю без підготовки, це фрістайл постійний. А, яка ляля. О, до речі, ми ж закінчили ще один молоковоз, але полупричіп, цистерна харчова. Знов бодекс. Нічого цікавого. Ось це. Нарешті зашита. Зараз майстер дороблює останні штрихи. Треба буде стяжні смуги підкласти під них гуму. Безпосередньо ось це закріплено вже. Робить як завод. Ну, майстер мені каже, повинно робити як собі. Я з ним повністю погоджуюсь. І наша кредо Металкона теж співпадає у цих думках. Приїхав хтось, маловідома якась фірма Альянс Енерго Трейд якийсь. Що вони тут ще роблять? Що, ви задоволені якістю?
Чому ні? Звичайно.
Будете радити нас комусь?
Як завжди.
Дякую вам за відгук. Да, дякую. Це маловідома фірма, на Б починається, на М закінчується. Також Металкон робить обслуговування запірної арматури, АПІ клапанів, кранів і все, що з цим пов'язано. Так що звертайтесь, роботи багато, але ми вас обов'язково запишемо. Умань, Запоріжжя, Львів і скоро Київ. Чекай нас, Київ, чекай нас, столиця. До зустрічі в Металкон. Це плазма.